Вітаю, друзі! Дякую вам, що завітали на мій канал. Це передбачення на листопад для всіх знаків зодіаку. Перед тим, як ми перейдемо до овнів, хочу сказати трохи, що зовсім скоро, дев'ятого листопада, нас очікує ретроградний Меркурій. І цей період буде йти до двадцять дев'ятого листопада включно. Звісно, багато що вже сказано про ретроградний Меркурій, але просто хочу нагадати, що в цей період дуже добре закінчувати якісь справи, не починати щось супернове, а саме закінчувати або щось переробляти, переробити якийсь ремонт, заново зустрітися з людиною, яку ви давно не бачили. Непогано продавати, а от купувати щось, навпаки, зорі нам не радять. Але в цілому це гарний період для інтроверсії та для відпочинку, для того, щоб набратися сил перед новорічним сезоном. А зараз давайте подивимось а, три карти для овнів на листопад, що нам принесе цей місяць, це теж овен. Друзі, підпишіться на мій канал, коментарі від шести а, слів дуже допомагають в тому, щоб просувати цей контент. Я рада кожній та кожному. Також записуйтесь на персональні передбачення. Я беру не більше, ніж три людини на день. А зараз три карти дня для овнів. Три карти на цей листопад. Давайте подивимось на наші тенденції, друзі. Як цікаво, у нас тут четвірка жезлів, паж жезлів та дев'ятка кубків. Друзі, дуже приємні карти. Багатьом знакам, знакам Овна в цьому місяці, по-перше, буде дуже комфортно. Четвірка жезлів, вона показує, що там, де ви перебуваєте, або там, куди ви поїдете, ви будете себе почувати як вдома. Тут у нас пара і затишок. Можливо, гарні якісь придбання, але бажано до дев'ятого листопада для дома, або вже в кінці місяця. Та відчуття захисту. Чотири та, це схоже на чотири стіни, ці чотири, четвірка жезлів також. А іноді четвірка жезлів означає навіть придбання автомобіля. Тож, якщо ви роздивляєтесь це як варіант, зробіть цю покупку на початку місяця. Дуже гарна карта. Також у нас паж жезлів. Паж жезлів, якщо у вас є дитина, особливо знака вогню, овен, лев або стрілець, вони вас порадують а, в цей місяць листопад і принесуть щось гарне. Але для багатьох, знову ж таки, це може бути як якесь нове починання. Подивіться, воно знаходиться поруч з картою, яка часто показує комфорт та затишок родинний. Тож, можливо, ви будете щось робити для свого будинку, обирати новий або якийсь робити план, який ви почнете вже втілювати після ретроградного Меркурія. Пажи – це діти, нові починання, коли є енергія на все. Щось пов'язане з комфортом, з домом для вас буде актуальним в листопаді, та почуття себе в безпеці. І також чудова карта – це дев'ятка кубків, друзі. Дев'ятка кубків – це здійснення бажання. Знову ж таки, ви відчуваєте, що ви знаходитесь в потрібному місці, в потрібний час. Це гарні емоції, повна чаша, це здійснення бажання, тому що дев'ятка – це зазвичай закінчення. Тож листопад для багатьох овнів пройде максимально позитивно, друзі. Розраховуємо, розраховуємо саме на це.
А зараз йдемо далі. Наступні у нас е, тільці. Тільці, любі, давайте подивимось на ваше передбачення на листопад. Які тенденції листопада саме для вас? До речі, підпишіться на мій канал і там, де ви мене дивитесь, та звертайтеся за персональними передбаченнями. Я беру не більше, ніж три людини на день. О, тільці, <laughs> у тільців просто гроші, гроші, ще раз гроші. Сімка пентаклів, вісімка пентаклів та десятка пентаклів. Це при тому, що ця колода в мене дуже гарно перетасована і достатньо робоча. Що ж, тільці, я вас вітаю, не дивлячись на будь-який ретроградний Меркурій, багатьом знакам, багатьом представникам знаку тільці, по-перше, буде зростання на роботі, це може бути і підвищення, і те, чим ви займаєтесь, піде угору. Це також майстерність. Вісім пентаклів – це коли ви можете відточити свою майстерність по якомусь запитанню. Тож, можливо, ви будете проходити якісь курси, або це клієнти вже почнуть платити вам за те, що вмієте робити. І десятка пентаклів – це гарне самопочуття, це коли ви в ресурсі, і також це сімейні гроші, можливо, ваш чоловік, дружина, партнер отримують гарні статки, обов'язково їх розділять з вами, тільці. Чому я вас, вам, чому я дуже бажаю збутися в листопаді, я вас з цим вітаю. Чудовий просто розклад, нехай він для вас збувається. А ми йдемо потрошки далі. А далі у нас близнюки. Близнюки. Це ваше передбачення на листопад. Давайте подивимось три карти, як три тенденції, чого вам очікувати від цього листопада. Самі так цікаво, дві карти випадають самі. Я тоді їх разом і візьму. Дуже цікаво. Угу. І давайте подивимось ще одну карту на цей листопад для вас, тільці. Для вас, близнюки. <laughs> Друзі, ну це просто дуже цікаво. У вас тут дуже дивно, але карти випадають схожі на попередні. Вісім пентаклів, десятка пентаклів та дев'ятка кубків. Близнюки, для вас листопад буде максимально вдалим. Ви в ресурсі, гарне самопочуття, а гроші родини, тобто явно будуть якісь прибутки, можливо, у вашого чоловіка, у вашої дружини, у вашого партнера. Вам заплатить клієнт, це гроші за вашу майстерність, за те, що ви вмієте робити. І дев'ятка кубків, як те, як ілюстрація того, що якесь ваше бажання в листопаді здійсниться. Ви відчуєте себе фінансово незалежною або фінансово незалежним, ви відчуєте радість від прибутку, а дев'ять – це завжди закінчення циклу. Тож, можливо, у вас також здійсниться якесь ваше бажання. Тож мрійте, дерзайте, листопад буде для вас максимально позитивним. А ми йдемо далі.
Далі у нас будуть раки. Давайте подивимось, раки. Вітаю вас! По-перше, підпишіться на цей канал, якщо ще не підписані. Підтримайте мене, коментарі від шести слів дуже допомагають в розвитку цього каналу. І звертайтеся за персональними передбаченнями, я беру не більше, ніж п'ять людей на день. А зараз карти тенденції для вас на цей листопад, раки. Давайте подивимось, який знак дає вам доля. О, дуже цікаво, у нас тут вісім мечів, карта світ і карта імператриця. Що ж, любі раки, таке відчуття, що у вас буде можливість кудись поїхати або поспілкуватися з людиною за кордоном. І єдине, що вас від цього, від цього кроку буде стримувати, це ваші страхи. Вісім мечів – це коли ви чогось боїтесь, але по факту загрози немає. Тобто, якщо ви, наприклад, якщо вам запропонували подорож кудись, або переїхати, або змінити роботу, або закінчити якийсь важливий проєкт, це я все кажу про карту світ зараз, або, наприклад, спілкуватися з людиною за кордоном, тому що карта світ також показує не тільки велике закінчення, а ще і мандри, то обов'язково погоджуйтесь, тому що це для вас буде максимально вигідно. Імператриця показує не просто жіночність, не просто жіночну силу, вона ще часто показує прибуток. Тож, якщо у вас щось стримує в листопаді від важливого кроку, кроку, наприклад, ви хочете завершити свою роботу та переїхати в інше місце, або, пере... і, або навіть в інше місто, або країну, також, можливо, змінити роботу, або змінити партнерство з кимось, а, і ви думаєте, що подумають там діти, що подумають інші люди, а чи в мене вийде і так далі, то знайте, що ніколи не буде саме того правильного моменту. Але є можливості, і от таке відчуття, що в листопаді у вас є можливість щось кардинально змінити, щось закінчити і розпочати щось нове. Це може бути від нового партнерства та нової роботи до подорожі за кордон. А також імператриця часто означає вагітність. Якщо для вас це актуально, то, можливо, дійсно закінчиться один ваш етап, не бійтесь, і почнеться інший етап, там, де ви будете мамою. Тоді це теж дуже гарні карти, все пройде максимально благополучно. Для інших це дійсно якийсь новий проєкт, в якому новий етап в житті, нова сходинка в житті, який у вас буде максимально вдалим, якщо ви поборете свій страх. Я бажаю вам гарного листопада, раки. А ми йдемо далі. Далі у нас леви. Любі леви, вітаю вас. Долучайтесь до того каналу, на якому ви мене дивитесь, до того ресурсу. Підтримайте мене вподобайками, коментарями. Ваші, від... Ваші відгуки дуже важливі для мене. Також ви можете записатися на індивідуальну консультацію або на індивідуальний таророзклад, який набагато довше, набагато більш такий глибинний, хоча навіть ці карти теж часто, часто, достатньо часто, принаймні по відгуках, справджуються у моїх клієнтів. От. Але я беру не більше, ніж п'ять людей на день. І так, ваші карти на цей листопад, леви.
Як цікаво, у нас тут десятка кубків, у нас четвірка жезлів і у нас тут лицар жезлів. Що ж, леви, десятка кубків – це коли ваш дім – це повна чаша. Ви себе відчуваєте добре, у вас може здійснитися якесь бажання, а ви можете закінчити, не дивлячись на ретроградний Меркурій, особливо, можливо, в першій половині місяця, ви можете закінчити щось важливе для вас, для вашої родини, що принесе вам щастя та відчуття того, що життя сповнене радістю. Це десять – це завершення якогось проєкту, це результат. Кубки іноді та теж можуть показувати навіть фінансовий прибуток, хоча це емоції, але що нам приносять гарні емоції? Це кохання, коли все добре вдома, і, звісно, це фінанси. Тобто щось ви таке, як здобудете якесь таке досягнення, яке буде радувати і вас, і вашу родину. Тут також я бачу четвірку жезлів. Четвірка жезлів – це будинок, це місце, де ви відчуваєте себе гармонійно і уютно. Можливо, ви будете... Ем, Можливо, будете шукати нову машину, тому що іноді четвірка жезлів показує як чотири колеса, вона показує транспорт. Тоді краще, звісно, купувати до десятого листопаду або після двадцятих чисел листопаду, ближче до кінця місяця. Можливо, ви будете переробляти щось для дому, якийсь ремонт, покупати щось, поліпшувати, а щось переробляти в, на ретроградний Меркурій можна. Абсолютно без проблем. Нагадую, ретроградний Меркурій у нас з дев'ятого листопада по двадцять дев'яте листопада. Також я бачу тут е, лицар жезлів. Друзі, лицар жезлів показує, що ваші справи будуть йти вперед. Якщо щось, не дивлячись, знову ж таки, ніякий ретроградний Меркурій для багатьох е, львів е, будуть е, ці дні вдалими, вони будуть сповненими поїздок, тому що це іноді ще означає поїздки, дзвінки, поїздки, спілкування, спілкування з людиною знаку вогню, е, Овен, Лев або Стрілець. Е, це також справи, які нарешті йдуть вперед. І, звісно, це можуть бути подорожі. От що би ви не робили в листопаді, це буде максимально вдалим і принесе вам гарний результат, леви. А ми йдемо далі. Далі у нас діви. Діви, давайте подивимось ваше передбачення на цей листопад. Підтримайте мене, будь ласка, ваш коментар, ваша вподобайка, порадьте мене іншим людям, якщо вам подобається те, чим я займаюсь. І, звісно, підпишіться. Також можете звертатися за персональним індивідуальним передбаченням. Я рада кожному та кожній. А тепер ми йдемо далі. Подивимось ваші карти на цей листопад, діви. Як цікаво, у вас тут карта Artist, а також сімі, сімка мечів і п'ятірка жезлів, що дуже характерно для листопада. Я хочу витягнути ще одну карту для вас, діви.
щоб мати повну картину. М-м, вісімка жезлів. Тож, діви, для вас, <laughs> по-перше, карта Artist показує, що вам доведеться в листопаді підходити нестандартно та креативно до вирішення якихось питань. Якщо щось не буде виходити одразу, то спробуйте креативний підхід. У вас тоді вийде. Або зверніться до когось, хто може дати вам пораду, нестандартну пораду в будь-яких справах. Також тут є сімка мечів, таке відчуття, що ам, бажано менше розповідати про свої плани іншим людям, яким ви не довіряєте. Тому що сімка мечів часто показує а, крадіжку, крадіжку вашої ідеї, крадіжку ваших планів. Звісно, ви можете бути цією людиною, яка а, тоді порада: беріть а, чиюсь ідею, але все ж таки не забувайте про, а, про моральність в цьому запитанні. От, можливо, ви просто зможете надихнутися чиєюсь ідеєю для реклами, чи для просування вашої роботи, чи для просування вашої справи. Але в будь-якому разі сімка мечів показує, будь обережен з тим, що ти говориш, з тим, про що ти говориш і з ким ти говориш. А тоді все буде добре. Також я бачу тут п'ятірку жезлів. П'ятірка жезлів – це зміни, це робоча конкуренція, але конкуренція ця, вона здорова. Таке відчуття, що дійсно у вас буде багато що пов'язано з роботою, діви, у листопаді. Тобто це здорова конкуренція, коли вам треба показати, що ви вмієте. От якщо ви працюєте в колективі, то оця креативність, вона вам допоможе, але не забувайте бути обережною або обережним, щоб ваші ідеї ніхто не вкрав. Також ми тут бачимо вісімку жезлів. Вісімка жезлів – це поїздки, це комунікація, це коли треба швидко приймати рішення. Багато хто з дів, можливо, в кінець листопада кудись поїде, і це буде несподівано. Обов'язково їдьте, ви наче будете застрибувати в останній вагон, але це принесе вам гарну вдачу, тому що вісім жезлів – це гарний знак, це повідомлення від людей, яких ви довго чекали, можливо, дзвінок, можливо, поїздка. Так, воно буде трошки, так, знаєте, швидко, але обов'язково хапайтесь за цю можливість, і тоді листопад для вас пройде максимально позитивно, діви. А ми йдемо далі. Далі у нас Терези. Терези, вітаю вас, це ваше передбачення на листопад. Давайте подивимося, які тенденції у вас є на цей місяць. В листопаді у нас ретроградний Меркурій з дев'ятого по двадцять дев'яте число. Але навіть не дивлячись на це, місяць може пройти дуже добре. Давайте подивимось. Терези, у вас шістка пентаклів, двійка пентаклів та закохані. Що ж, Терези, шістка пентаклів каже про те, що вам обов'язково дадуть ту допомогу, особливо фінансову, на яку ви розраховуєте. Але якщо у вас з фінансами все добре, то, можливо, карта підказує вам, що вам доведеться комусь допомогти фінансово в цьому листопаді. Але в будь-якому разі гроші будуть на все це. І ми це навіть бачимо з двійки пентаклів. Двійка пентаклів – це коли ви можете балансувати свої ресурси, своє здоров'я, свої доходи, тому що пентаклі – це також здоров'я та ресурси.
І таке відчуття, що а, дійсно вам на все вистачить в листопаді, і хтось вам допоможе з фінансами. У вас будуть і трати, і приємні покупки. Але з покупками будьте обережні, на ретроградний Меркурій треба все перепровіряти. Також поруч карта закоханих. По-перше, дійсно, можливо, вам допомога прийде від вашого партнера, або вам е, треба буде допомогти фінансово вашому партнеру. Але в будь-якому разі у вас або у вашого партнера на це будуть гроші, тож це дуже гарні карти. Також закохані – це не завжди про е, в прямому сенсі вашу половинку, це ще часто показує партнерів, тобто партнерів по роботі а, і вибір. Тож, можливо, саме вас оберуть для якогось а, проєкту, або ви зробите важливий вибір в цьому листопаді. Він буде вдалим. Це партнерство, це можливість домовитись про щось, що, що важливо для всіх сторін. Тож, ці карти кажуть, що листопад для вас, любі Терези, буде максимально вдалим. А ми йдемо далі. Далі у нас скорпіончики. Скорпіончики. Листопад для вас буде важливим, тому що там скорпіон грає велику роль в цьому листопаді. А також ем, у нас, як я вже казала, буде ретроградний Меркурій з дев'ятого листопада по двадцять дев'яте число. А, і навіть не дивлячись на це, місяць може прийти максимально позитивно. Головне, перепровіряйте все по декілька разів, щоб все було точно. І а, бажано не робити якихось суперважливих покупок а, у листопаді, але навіть е, не глядячи на всі ці обставини, місяць може бути максимально позитивним, бо там дуже багато гарних а, планет, які стоять в дуже непоганих позиціях один до одного. А зараз три карти на цей листопад для вас, скорпіончики. Давайте подивимося, які у вас тенденції. Угу. Я одразу витягну ще одну карту уточнення. Угу. Чудово. <clears throat> Давайте розбиратися. Тож, у нас тут двійка пентаклів, у нас тут король жезлів, четвірка жезлів, ем, так, король жезлів, четвірка мечів та карта дьявол. Що ж, скорпіончики, по-перше, для вас буде актуальний баланс. Баланс з грошима. У вас будуть як трати, так і а, прихід грошей. Але ж це приємно, коли є гроші, і які можна витрачати. Головне – підтримати баланс. У вас вийде це зробити а, в цьому листопаді. Також а, велику роль буде грати людина знаку вогню. А, не обов'язково чоловік, але це може бути чоловік, це овен, лев або стрілець. Він вас підтримає і фінансово, і у всіх ваших планах. Тобто це така людина, яка буде поруч, Вона авторитарна, вона знає, як що робити, вона вміє делегувати завдання, але вміє брати на себе відповідальність. Така людина вам буде допомагати в листопаді. Також в листопаді у нас буде четвірка мечів. Це порада карти, візьміть собі відпочинок на чотири дня, ретрит, невеличка відпустка, просто відіспатися. Тобто не давайте собі в цей період до Нового року перегоріти. Якщо у вас буде можливість, обов'язково поїдьте і відпочиньте, або просто візьміть невеличку відпустку. А якщо хтось буде себе погано почувати, не хвилюйтесь, це не буде йти довше, ніж чотири дні в будь-якому разі. Але частіше четвірка мечів все ж таки показує на відпочинок, а такий бажаний, такий потрібний. Але поруч є карта дьявола, скорпіончики, коли ви будете відпочивати, знайте, що ви можете відпочивати, наприклад, і ще і активно, не тільки пасивно, а ще й активно. Карта дьявола – це, це клуби, якісь нічні заклади, це багато людей, це алкоголь, це якісь е, смачні речі ми бачимо тут, та, що пропонує дьявол цим діткам. От, і це можливість саме, знаєте, як відірватися. От, е, від, відірва, відірватися треба, відриватися треба обережно в цьому листопаді. У вас можуть бути спокуси, пам'ятайте про баланс, і тоді листопад для вас пройде максимально приємно, не дивлячись на ретроградний Меркурій. Ви можете звернутися до мене за персональною консультацією, скорпіони, і побачити, яким саме буде листопад конкретно для вас більш а, підробно. Або а, звертайтесь за будь-якою іншою консультацією. Я завжди вам рада. А далі у нас, далі у нас ідуть стрільці. Стрільці, я вас вітаю, це ваше передбачення на цей листопад. Давайте подивимося, які тенденції на цей місяць. У нас ретроградний Меркурій з дев'ятого по двадцять дев'яте листопада. Ух, карти дуже хочуть з вами розмовляти, стрільці. От, і давайте подивимось, які тенденції на цей листопад саме для вас. Підпишіться, любі, підтримайте мене. Ваші вподобайки, коментарі від шести слів для мене дуже важливі і дуже підтримують. Це щира правда. А зараз подивимось, стрільці. Гарні карти. Це лицар пентаклів, це е, четвірка пентаклів і це ієрофант. Стрільці, багатьох з вас очікує прибуток в листопаді. Це стабільна робота, стабільна зарплатня. А так, лицар пентаклів, він не самий швидкий з усіх, але він показує, що ваші справи, особливо по здоров'ю та по роботі, будуть просуватися вперед максимально, ем, максимально вдало. Тобто багато хто з вас може заробити в цей листопад. Також у нас є четвірка пентаклів, не тільки заробити, а ще й відкласти на ремонт, на машину, на те, що вам необхідно. Тобто ви будете заощаджувати в цьому листопаді, але ці заощадження, любі, ем, мої стрільці, вони принесуть вам гарні дивіденди. Тобто це заощадження не тому, що грошей немає, а заощадження тому, що фінанси у вас будуть, у вас буде що заощаджувати і що витрачати на свій дім, тому що четвірка пентаклів – це стабільність, це дім і стабільний дохід. Тож якщо ви шукаєте роботу, в листопаді ви її знайдете. А також поруч є ієрофант. Можливо, саме ця людина допоможе вам з роботою. Це чоловік, скоріш за все, або жінка, яка старша за вас. Можливо, це людина, яка працює вчителем, вчителем по йозі, вчителем по інших, не знаю, предметах в університеті або в школі. Така, знаєте, людина, яка має авторитет. І от саме вона вам допоможе з цим фінансовим моментом в вашому листопаді. Можливо, це ви знайдете роботу, якщо ви вчитель або викладач, або якихось курсів, тренер, коуч, то теж для вас листопад буде тоді дуже вдалим, ви зможете навіть стати авторитетом для якоїсь групи людей. Чого я вам і бажаю, любі стрільці. А ми йдемо далі. Козироги. Козироги, вітаю вас! Це ваше передбачення на листопад. З дев'ятого по двадцять дев'яте у нас ретроградний Меркурій. Все одно може період пройти максимально позитивно. Головне, що не забувайте все перепровіряти по декілька разів. І тоді не буде якихось затримок і не будуть втрачатися документи. Дуже гарно також цей період доробляти ремонт, переробляти ремонт, щось продавати. А от покупати треба все ж таки відкласти покупки або перепровіряти все декілька разів. Що ж, а зараз ваші тенденції на цей листопад, козироги, до речі. Підтримайте мене. Обов'язково залишайте коментарі від шести слів та записуйтесь на персональні передбачення. Я рада кожна, кожній та кожному. А зараз ваші карти на цей листопад. Козироги, таке відчуття, що у нас тут е, є можливість зробити паузу, <laughs> але ненадовго. Тож, у вас тут карта е, повішений або підвішений, е, туз мечів та карта блазень. Дуже гарні карти, цікаві карти, давайте про них поговоримо. На початку місяця ви зможете собі дозволити відпочити. А, і причому от багато людей трактують карту блазень, як щось, що от підвішена, типу стан підвішений і підвіщ... <laughs> Так, багато людей трактують карту повішеного як стан, який зависає, який нікуди не рухається, але це не зовсім вірно. Карта повішений часто показує, що ви самі бачите, ця людина, вона тримає цю мотузку, вона сама обирає робити паузу. І таке відчуття, що ви на початку листопада самі захочете зробити собі паузу на якийсь період. І це буде на благо, тому що після цього, після невеличкої паузи, у вас буде щось нове. Нова пропозиція, якась ситуація вирішиться та проясниться. Ви отримаєте бажаний результат, тому що туз мечів часто показує важливе рішення або бажаний результат. Тобто те, що ви очікуєте, ви получите, вже отримаєте відповідь по цьому питанню. І якась ситуація проясниться. Також у вас поруч нульова карта, це карта блазень. Карта показує, що ви зможете, не дивлячись на ретроградний Меркурій, щось почати нове в цьому листопаді.
відчути себе по-новому. Можливо, нова робота, ви захочете прийняти рішення і піти на нову роботу. Можливо, ви зміните собі відносини, да? Вийдете з якихось відносин, які ви, ви потримали поблизу себе, а потім сказали, ні, я все ж таки хочу чогось іншого. Можливо, ви тримались за якесь місце проживання, а потім зробите рішення і почнете проживати в іншому місті, переїзд кудись. І в будь-якому разі це буде щось настільки нове, що вам буде здаватися, що мені здається, я стрибаю з краю. Але не бійтесь, у вас є прикриття зверху. Яке б ви не зробили для себе рішення, пам'ятайте, воно буде вдалим. І цей початок, на який ви чекали, цей крок, який ви зробите в нове життя, він буде вдалим для вас. Чого я вам і бажаю, козироги. А ми йдемо далі. Водолійчики, водолійчики. Це ваше передбачення на цей листопад. Давайте подивимось, який знак дає вам доля, чого очікувати. Підпишіться та підтримайте мене лайком, вподобайкою, якщо вам подобається те, що я роблю. Для мене це дуже важливо. І так, водолійчики, у вас тут двійка кубків, лицар мечів і також шістка пентаклів. Двійка кубків показує, що для вас буде актуальна тема особистих стосунків в листопаді. Не дивлячись на ретроградний Меркурій, ця тема буде вдалою для вас і вона буде просуватися вперед. Людина знаку повітря, це може бути у нас терези, близнюки або ви, водолійчики. Ви якусь справу по особисти, особисту справу, да, ви її зрушите з місця. Якщо, наприклад, ви не могли прийняти якесь рішення, жити разом або почати зустрічатися, ви це рішення приймете і у вас буде дуже вдалий романтичний місяць листопад. Також в листопаді для вас буде актуальне питання грошей. Таке відчуття, що вам хтось допоможе. Можливо, ви хотіли з'їхати зі своєю половинкою, але вам не вистачало грошей. Не переймайтесь, вам хтось цю допомогу дасть. Або, можливо, у вас буде необхідність і можливість комусь допомогти. Теж не переймайтесь, у вас на все вистачить. Тож у вас тут гарний місяць для якихось особистих зрушень, для того, щоб з партнером перейти на новий рівень або зустріти партнера, почати з ним зустрічатися. І не переймайтесь, фінансово вас теж будуть підтримувати. Вдалого листопада, водолійчики. А ми йдемо далі. Далі у нас рибки. Рибки, вітаю вас! Це ваше передбачення на листопад. В листопаді ми маємо ретроградні планети. У нас ретроградний Меркурій з дев'ятого по двадцять дев'яте число. Але, навіть не дивлячись на це, період може бути максимально гармонійним. Рибки, підтримайте мене, залишайте ваші коментарі від шести слів, це допомагає просуванню, також ваші вподобайки і звертайтеся за персональними передбаченнями, прогнозами, консультаціями, але я беру не більше, ніж п'ять людей на день. А зараз ваші тенденції на цей листопад, рибки. Давайте подивимось, чого вам варто очікувати.
Рибки, як цікаво, у вас тут двійка кубків, карта правосуддя або суд і туз жезлів. Дуже гарні карти, рибки. Для вас буде романтичний місяць листопад. Якщо ви а, з кимось зустрічаєтесь або думаєте з кимось зустрічатися, то для цього листопад буде максимально вдалим. У вас партнерство. Можливо, це партнерство по роботі теж, не обов'язково виключно особисте, але воно буде вдалим. Тобто якесь партнерство, хтось вам протягне руку допомоги, хтось зробить вибір на вашу користь, або ви когось можете обрати, і це буде вдалий вибір. Також карта суд показує, якщо це вам актуально, якісь судові справи, то ви отримаєте рішення на вашу користь обов'язково. Якщо зараз судові справи це для вас не актуально, то карта правосуддя показує баланс. Тобто вам, ви, у вас вийде дотримуватись балансу, або це карта радить дотримуватись балансу в листопаді, тоді він пройде максимально позитивно. Баланс у всіх сферах абсолютно. І також, не дивлячись на ретроградні планети, у вас тут є щось нове, нове починання, туз жезлів. Якщо вам буде нова пропозиція або нова можливість, нове починання, обов'язково за нього беріться, бо, не дивлячись на всю ретроградність, у вас місяць буде вдалим і активним. Це новий початок, на який у вас вистачить бажання та енергії, новий старт і а, якась нова пропозиція. Дуже гарні карти у вас, рибки, на листопад. Будьте активними, будьте а, виваженими, зважуйте свої рішення, і тоді листопад для вас пройде максимально позитивно. Побачимось, друзі!